Хочеш знати, що він насправді до тебе відчуває? Цей розклад знайде тебе не випадково. Візьмемо три карти. Перша – його справжні почуття. Друга карта буде, що він приховує і що буде далі між вами. І так, перша карта – п'ятірка пентаклів. У ваших стосунках холодність. Ви йдете разом і нібито в одному напрямку, но не з одними думками. В кожного його своє життя. Що він приховує? А знаєте, в чому це все? У вашій холодності. Він приховує, що йому з вами стало дуже холодно, дуже неприємно. Він не відчуває цієї любові, ви стала така жорстка, в деяких випадках жорстока. Що буде далі між вами? Між вами кохання, я бачу далі, але тільки в тому випадку, коли ви станете, ось повернетеся до його. Він уже як той інвалід іде за, за вами, дуже втомлений, але ж, бачите, дивиться, вам теж важко, вам теж дуже важко. Огляніться ж до його, подивіться, заберіть цю холодність між вами, бо це ваша перепона. І ось кохання, воно продовжується. Якщо відгукнулося, постав сердечко, напиши в коментарях «Так, це про мене». Підпишись, щоб не пропустити нові розклади. Дякую за перегляд.